Це виявив взагалі лісник. Він об'їжджав, тут його ж угіддя, об'їжджав і позвонив же ж. Треба подивитися. Прийшли, подивилися, з самого утра ж подивилися. Там чеки львовських этих барвінок, якийсь магазин барвінок і чеків.
На сьогодні нам достеменно відома схема, як до нас потрапляє це сміття. Силовими структурами відпрацьовуються всі заходи по боротьбі про недопущення цих випадків в місті Кременчуці. Ми створили штаб по локалізації цієї проблеми і звертаємось до кременчужан. Звертайтесь до нас, якщо ви бачите якісь випадки несанкціонованого роз'їзду мусорних машин по місту Кременчуку за телефоном п'ятнадцять шістдесят три. З сьогоднішнього дня поліцейські патрулі будуть працювати в посиленому режимі, саме націлені на цю проблему.